Минулого тижня відбулась презентація посібника «День батька» у місті Комсомольську. Це завершальний етап міського проєкту «Підтримка усвідомленого батьківства у Комсомольську», реалізацію якого займалася міська громадська організація «Центр Родіс». Втілити свої задуми у життя громадської організації вдалося завдяки фінансовій підтримці Міжнародного фонду відродження у рамках іншого проєкту «Мікрогрантова підтримка громадських ініціатив», який у нашому місті реалізує громадська організація «Центр муніципального розвитку». Світлана Завадська докладно.
На сьогодні батька, на жаль, частіше сприймають як джерело коштів, а не як члена сім'ї, що повинен брати участь у вихованні дитини. У формуванні світогляду дитини важливі і материнські піклування і ласка, і татусеві відповідальність і порядність, впевнені учасники заходу, на якому одинадцятого травня було презентовано посібник «День батька» в місті Комсомольську. Літературне видання є результатом співпраці громадськості та органів місцевої влади в питанні подолання на місцевому рівні кризи батьківства серед чоловіків, пропагування відповідального батьківства як однієї з головних цінностей суспільства.
Хочу підтвердити дійсну актуальність цієї проблематики. Маємо надію, що завдяки і нашій роботі в Україні пошириться практика відзначення Всенародного дня батька, і це допоможе подолати чоловічу кризу, а самим чоловікам вдосконалитися через батьківство.
Посібник «День батька» в місті Комсомольську видано в рамках проекту «Підтримка усвідомленого батьківства», який реалізує громадська організація «Центр Родіс».
В рамках цього проекту було проведено День батька у місті Комсомольську, і сьогодні вони презентують уже за такий посібник, можна сказати, завершальний, в якому йде мова про те, як проводився взагалі передмова самого свята у місті Комсомольську, які верстви залучені до реалізації цього проекту, як проходило свято. І сьогоднішня презентація саме заключний такий аспект у реалізації даного проекту.
Про актуальність проекту та необхідність посібника «День батька» в місті Комсомольську говорили учасники зібрання.
Це дуже реальна справа і дуже добра справа, бо треба, щоб наші батьки приймали активну участь у вихованні наших дітей, нашого підростаючого покоління, щоб були активними учасниками нашого проживання в суспільстві, не тільки в загальному суспільстві, а в наших навчальних закладах, бо ми найбільше спілкуємося з ким? З родиною, з батьком, з матір'ю. І щоб батьки наші знали, що вони теж мають перше місце у своєму житті при вихованні своєї дитини, бо її не тільки треба народити, а треба ще й виховати. І виховати як достойного громадянина нашої держави.
Мы очень рады за то, что эта книга наконец-то вышла. И дело в том, что престиж отца, который поднимается сейчас на уровне города Комсомольска и всей страны, это очень замечательно, потому что маленькая семья – это будущее развитие нашей страны. То есть все начинается с семьи.
Я думаю, что проект, он вовремя, он обязательно нужен. Прекрасно, что проходит вот это мероприятие про День, День Отца, выпущен вот этот буклетик, поэтому мы только поддерживаем эти вещи и всегда готовы помочь. Я надеюсь, что Центр Родис вот эту работу и будет продолжать дальше.
Посібник «День батька в місті Комсомольську» випущено з метою розповсюдження його серед громадських організацій в інших містах України. Це дозволить поширити досвід нашого міста у проведенні Дня батька. Керівниця громадської організації «Центр Родіс» Лілія Дмитренко впевнена, що завдяки посібнику в Україні пошириться практика відзначення Всенародного дня батька. Презентація посібника – це підсумок роботи проекту «Підтримка усвідомленого батьківства», що реалізується завдяки проекту «Мікрогрантова підтримка громадських ініціатив». Його втілює міська громадська організація «Центр муніципального розвитку». Любов Хиль зазначила, що наприкінці травня відбудеться заключна конференція, на якій будуть підбиті підсумки роботи громадських організацій у реалізації проєктів, що фінансував Міжнародний фонд відродження. На конференцію будуть запрошені представники громадськості міста, які дбають про те, щоб Комсомольськ був передовим, ідейним, цікавим і повчальним для інших регіонів України.